З 1 січня в Україні зросла мінімальна зарплата. Формально це позитивна новина. Але якщо подивитись на цифри уважніше, виникає головне питання: чи можна сьогодні на мінімальну зарплату жити, а не виживати? Після податків людина отримує близько 6,5 тисяч гривень. І саме з цієї суми вона має заплатити за житло, харчування, транспорт, зв'язки, ліки. Тож сьогодні ми хочемо поговорити не про сухі цифри, а про реальне життя. Для чого насправді існує мінімальна зарплата для людей чи для статистики? І саме для цього ми запросили доєднатись до нашого етеру нашого гостя наступного Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Владиславе, давайте розпочнемо з того, що таке взагалі мінімальна зарплата, для чого існує, як вираховується і, в принципі, чи є показчиком, показником хоч чогось, якщо ми говоримо про життя звичайної людини.
Ну, мінімальна зарплата – це є стандартний регулятор ринкової економіки, який держава встановлює з метою, скажімо, ну, якоїсь форми захисту найманих працівників для того, щоб не було, скажімо так, роботи за безцінь, і, відповідно, такий орієнтир подає бізнесу, як потрібно платити мінімально за виконану роботу, за роботу на ну, от такий регулятор. Друга функція його також є захист інтересів найманих працівників в умовах ринкового середовища і нестабільності. У нас є зростання цін і є такий в ринковій економіці закономірність, так звана ригідність або незмінність, або, ну, така ціни, вони не зростають пропорційно, зарплата не зростає пропорційно цінам, і роботодавці не дуже охоче підвищують її. Тому для того, щоб змусити їх так діяти, держава встановлює мінімальний рівень заробітної плати, орієнтуючи на мінімальний розмір, який можна сплачувати і таким чином якось захистити. Ну, скажімо так, питання інше, чи правильний це розмір, чи відповідає він, от ви казали правильно, прожитковому мінімуму. Ні, звичайно, прожити на мінімальну заробітну плату неможливо, але тут є нюанс, в тому він полягає, що для того, щоб ну, реально відображати мінімальну вартість життя. На сьогоднішній день держава не може підвищити заробітну плату, оскільки до неї прив'язані ще й певні інші речі, які ну, також не те, щоб держава не хотіла б виконувати, просто в неї нема фінансових ресурсів і можливостей це робити. Прив'язані різноманітні соціальні виплати, допомоги і таке інше.
Добре, тож це чисто статистична цифра, правильно я розумію? Тобто, в принципі, людина не має орієнтуватися на ці цифри, це більш для статистики.
Ну, це не тільки для статистики, це також і фіскальна норма, ну, скажімо так, фіскальна функція, яка полягає в тому, що до мінімалки, до мінімальної заробітної плати прив'язані мінімальний розмір, наприклад, соціальних внесків. Єдиний соціальний внесок ФОПи, підприємці сплачують незалежно від доходу. Отакий мінімальний внесок – це також є вже не статистика, це є реальні витрати, які несе бізнес. Тобто це також певний фіскальний такий момент, який ну, функція фіскальна, яку виконує мінімальна заробітна плата, і яка також, ну, очікування і сенс його її підвищення також в тому, щоб підвищити доходи пенсійного фонду.
Як вона розраховується? Давайте поговоримо про це. І тоді питання навздогін. Чи має покривати мінімальна зарплата якісь витрати, якісь базові витрати, і які вона може покрити, вважаючи і розраховуючи на те, що мінімальна зарплата зараз, умовно кажучи, на руки людина отримає 6,5 тисяч гривень. Для України це дуже-дуже маленька сума грошей.
Ні, вона не може не перекриває, і тут, скажімо так, в даному випадку функції от соціального захисту, захисту найбідніших верств населення мінімалка не виконує, але тут є ще такий нюанс, як, наприклад, неоподаткований рівень доходів населення громадян. Оцей неоподаткований рівень доходів, він також у нас не застосовується, тобто у нас податок платиться, ну, в Україні податок сплачують незалежно від рівня доходу по однаковій такій плоскій ставці 18%, яка не зв'язана з рівнем доходу. Тобто і менш забезпечені, і високодоходні верстви або групи, вони сплачують однаковий рівень податку. Тому тут, відповідно, не захищає інтереси для, ну, найбідніших верств, тобто тих, хто має найменші доходи. От, я хотів би ще сказати, що така от важлива функція мінімальної заробітної плати – це також якось підтягувати, я вже початку то говорив, підтягувати рівень взагалі середньої і заробітної плати в економіці до, ну, скажімо так, щоб вона не відставала від темпів інфляції. От в даному випадку, якщо ми порівняємо середній розмір заробітної плати і мінімальний, то ми побачимо, що на сьогоднішній день у нас мінімалка відстає у зростанні від середнього по Україні розміру заробітної плати. Зазвичай в ринковій економіці є така закономірність, і в довгострокових періодах така виникає, ну, така пропорція. Мінімалка – це є половина від середньої, ну, от приблизно так. Тобто, якщо у нас сьогодні 8600, ну, встановлено 26 рік, то, відповідно, середня має бути десь 17,5, так виходить. А сьогоднішній день середня заробітна плата вища, ніж 17,5, тобто вона випереджає мінімальну заробітну плату. Чому так виходить? Ну, це інші питання, чому середня заробітна плата вона швидше зростає, ніж мінімальна. Але я хотів би сказати, що в даному випадку це вказує на те, що держава обмежена в ресурсах і вона не може забезпечити виплати, які вона зобов'язується виплачувати на рівні середньої, на мінімальної заробітної плати, ну, пропорційно зростанню доходів в інших доходних групах. З чим це пов'язано? Ну, ми з вами знаємо, в якому стані знаходиться наш бюджет і які витрати воєнні має нести на сьогоднішній день держава, а ну, скажімо так, ті бюджетні трансфери, які нам надають партнери країни, вони дійсно великі, але все рівно витягнути, ну, вирівняти оці пропорції на сьогоднішній день не виходить. Тобто мінімалка у нас відстає від середньої. Часто, часто бувало навпаки, що мінімалку підвищували, а середня потім йшла за нею. Ну, були такі періоди у нас, я думаю, що це було можливо, ну, колись, пам'ятаєте, в 2017 році мінімалка підвищилась вдвічі, з 1600 до 3200. Подвійно, вдвічі була підвищена, Незважаючи на те, що, наприклад, середня заробітна плата ще так не зростала. Тому, от, відповідно, у нас на сьогоднішній день є такі хвилі. То мінімалка зростає швидше, то середня. Сьогоднішній день середня зростає швидше, а держава не встигає наздогнати. Хотів би зазначити, що середня заробітна плата, вона більше відображає от вартість життя і те, наскільки, на яких умовах погоджуються люди працювати, оскільки за мінімалку, звичайно, прожити неможливо.
Пане Владиславе, давайте поговоримо про мінімальну зарплату в розрізі бізнес, мінімальна зарплата, скільки коштує роботодавцю тримати працівника навіть на мінімальну зарплату. Давайте про це більш детально поговоримо. Що це означає для бізнесу? Ось це підвищення і податків, і видатків, і, якщо так можна сказати, коштовність працівника на виробництві щонайменше.
Ну, дивіться, я вам говорю так, коли мінімальна заробітна плата є драйвером зростання середньої, коли середня заробітна плата підтягується до темпів зростання мінімальної, тоді, відповідно, так, бізнес змушений нести більше витрати і, відповідно, сплачувати більші податки і такі, і пов'язані з ним соціальні платежі, єдиний соціальний внесок. Коли у нас мінімальна заробітна плата відстає, вона зростає повільніше, ніж середня заробітна плата. В даному випадку це не дуже впливає на витрати бізнесу, оскільки бізнес і так сплачує найманим працівникам вже вищі заробітні плати в зв'язку з законами ринку, є вартість робочої сили, є попит і пропозиція на ринку, скільки коштує кожен працівник, він знає, які умови сьогоднішні на ринку відомі, тому особливо такої прив'язки до мінімалки немає. Але вона є по ФОПам, оскільки ФОПи вони сплачують єдиний соціальний внесок пропорційно до мінімальної заробітної плати, це є така фіскальна норма. Тобто на ФОПи це дійсно вплине. Ну, але не дуже вплине, тому що, ну, скажімо так, від обороту в залежності цей мінімальний єдиний соціальний внесок, він особливо впливати не буде, якщо обороти, ну, перевищують певні суми, там 100 тисяч і більше в місяць, це вже не принципово буде.
Пане Владиславе, а чи правду говорять, що з підвищенням мінімальної зарплатні так стається, що для частини бізнесу стає більш вигідним тінізувати ось ці видатки і ось ці доходи саме працівників, і що чим більше мінімальна зарплатня, тим, відповідно, більша кількість бізнесу йде в тінь. Чи є ось ця кореляція вірною?
Я думаю, що це не відповідає дійсності, тому що Скоріше навпаки, підвищення мінімальної заробітної плати, воно сприяє, ну, певній детінізації, тому що потрібно сплачувати хоча б якусь мінімалку. За несплату мінімалки йдуть, ну, скажімо, за те, що найманий працівник не отримує заробітну плату менше мінімальної, обов'язково нараховується соціальний внесок і ПДФО на рівні не менше мінімалки, і тоді, відповідно, таким чином витягується, ну, певна фіскальна функція, певні кошти сплачуються до бюджету. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день відносини бізнесу і найманих працівників, вони базуються вже на умовах ринку, і на сьогоднішній день в Україні переважно, як на мене, то діє переважно ринок такий домінуючий, це попиту на робочу силу, а не пропозиції, оскільки найманих працівників бракує і, відповідно, заробітна плата на сьогоднішній день сплачується на умовах, які ну, диктують наймані працівники. Хоча дійсно ви праві в тому моменті, що означає тінізація. Тінізація, вона буде завжди, і заробітна плата буде сплачуватись завжди в неповному обсязі, буде сплачуватися за рахунок тіньових капіталів, ну, як ми знаємо, які не обліковуються, не декларуються ці доходи, але з рівнем мінімальної заробітної плати це не дуже пов'язано, тому що мінімалка навпаки, вона змушує сплачувати до мінімального рівня, ну, ПДФО і єдиний соціальний внесок. Тому для бізнесу це невеличкі додаткові витрати, наприклад, ті, які сплачують за рахунок ну, не задекларовані доходи, і, як називається у нас заробітна плата в конвертах. Але суттєвого впливу, ну, це не робить картини і погоди взагалі на рівні оцих відносин. Тобто тіньові відносини, вони будуть далі існувати. І тут уже питання в тому, чи влаштовує це найманого працівника працювати за готівку без соціальних внесків, без трудового стажу і без інших таких речей, які мають у перспективі потім для нього мати значення, ну, скажімо так, при розрахунку пенсійного стажу і таких інших речей.
Пане Владиславе, так, вибачте.
Мови. Так, ну я в принципі закінчив. Тобто, от, питання ваше стосовно того, чи буде це сприяти тінізації. Ну, я думаю, що суттєво це не буде сприяти, оскільки те, що сплачується вже в конвертах, воно і далі буде сплачуватись, просто додаткові якісь витрати, ну, не будуть. Ну, по-перше, заробітна плата мінімальна зростає не суттєво, вона навіть не скажімо, повільніше зростає, ніж темпи інфляції. Тому якось значно вплинути на ту картину і результати фінансові бізнесу це не можна. Тому я думаю, що, скоріше за все, ну, у нас же ж не зростання мінімалки 5 разів, а воно зростає там на 10, там менше 10%. Тобто, от така ситуація у нас. І якби мінімалка зросла до рівня прожиткового мінімуму, наприклад, тисяч до 12 зараз, як оцінюється, або 15 гривень, тоді, можливо, були б ті наслідки, про які ви говорите. Оскільки вона десь плентається там далеко-далеко позаду від прожиткового мінімуму, то, відповідно, воно не дуже впливає на всі відносини, які ми називаємо тіньовими.
От розумієте, пане Владиславе, ви на початку нашої з вами розмови сказали про те, що начебто мінімальна зарплатня, вона підстраховує найманого працівника від того, щоб працювати за безцінь. Але по факту ми маємо те, що маємо.
Так.
Навіть якщо людина отримує 6,5 тисячі гривень на руки, то це все одно працювати за безцінь майже, тому що навіть мінімальні якісь потреби людина не може покрити з цієї суми. І отут постає питання. Начебто трішечки мінімальну зарплату підняли там на 600 гривень, умовно кажучи. Що відбувається відразу з цінами, що відбувається відразу з іншими соціальними показниками, які прикручені до цієї мінімальної зарплати? Давайте про це поговоримо тепер.
Ну, з цінами відбувається закономірно при зростанні доходів номінальних, зростання номінальних доходів. Якщо воно не підкріплене необхідною кількістю товарів і послуг, тобто якщо темпи зростання, ну, як ми знаємо, що це таке, це темпи зростання ВВП. Так от ВВП у нас зростає там, ну, таких ось 2,5-3% на рік. Тому якщо заробітна плата зростає швидше, то відповідно до ринкових законів ринку ціни повинні також зростати, але ну, там є нюанси, якщо це є ну, в довгостроковому періоді, ці показники повинні вирівнюватись, але в певних моментах таке зростання може бути. Дуже важливо, за рахунок чого зростає мінімальна заробітна плата. Якщо це буде ну, впливати на зростання бюджетних витрат, бюджетних працівників, які фінансуються з державного бюджету, з місцевих бюджетів, тоді Знаючи, що у нас є суттєвий дефіцит бюджету, і дефіцит бюджету фінансується цими грантами, допомогами міжнародними на сьогоднішній день, які заходять в Україну в іноземній валюті, потім ця іноземна валюта продається Міністерством фінансів за гривню, і ця гривня виходить в обіг, і пропозиція грошей зростає, і відповідно до закону грошового обігу зростання цін може бути пропорційно темпам зростання заробітної плати. Тому якось так наздогнати темпи зростання цін, якщо ми прослідкуємо в довгостроковому такому періоді, за рахунок інструменту мінімальної заробітної плати ніколи не вдавалось. Але держава відстає, і вона відстає постійно не тому, що не хоче підвищувати заробітну плату мінімальну. Просто фіскальна спроможність держави, вміння зібрати податки, і з одного боку, а з іншого бажання бізнесу їх платити, вони між собою не дуже узгоджуються. Тому, відповідно, і виникає цей розрив. І цей розрив, скоротити не завжди вдається, він тільки зростає. А сьогоднішній день він зріс, оскільки у нас величезна інфляція 22-го року була, перший рік повномасштабного вторгнення, і з цими наслідками до сих пор, досі держава справитися ще не може. От. І питання в тому, що, звичайно, ви задали абсолютно правильно, що мінімалка повинна покривати мінімальний рівень прожиткового мінімуму для працюючої людини. Це правильно, оскільки функція заробітної плати мінімальної полягає в захисті. Але захист на сьогоднішній день, він, якби ми порахуємо, це тільки на 50%. Тобто держава може нам дати захист у разі, якщо ми будемо працювати як наймані працівники, тільки наполовину. Це вже пов'язано з фіскальними спроможностями держави, можливостями, станом публічних фінансів на сьогоднішній день і величезними витратами на оборону, які несе країна у зв'язку з військовою агресією. Тому це закономірність. І будь-яка країна, яка несе, веде війну проти більшої за собою країни, такого агресивного ворога, вона об'єктивно це є скорочення споживання, скорочення споживчих витрат, які б там допомоги нам не надавали, але навіть за таких умов повністю вирівнювати бюджет не вдається.
Що ж, пане Владиславе, маємо пам'ятати, що мінімальна зарплата не мінімальна зарплата, а все ж таки ось цю відповідальність за своє фінансове становище має нести кожна окрема людина за себе, тому що держава, як ви зазначили, на жаль, поки що так, має можливість захистити нас лише на 50% у саме цьому соціальному питанні.
І інструмент.
Тож маємо працювати і надалі, працювати і наближати нашу перемогу і наше щасливе життя, щонайменше. Владислав Зимовець, доктор економічних наук, співробітник Інституту економіки та прогнозування НАН України, був з нами на прямому включенні. З ним з'ясовували, чи можна вижити на мінімалку в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.